Для мене велика честь брати участь у роботі цієї панелі, особливо коли я послухав заступника міністра оборони США пані Воландер і посла Фріда і інших виступаючих. Я звичайно впливаю, що попри те, що за мною український прапор, я чу вас через перекладача, пане Данилов, і Я схопив головну частину вашої ідеї. Я розумію, що Україна це частина європейської сім'ї, але я хотів би зробити зауваження і свій внесок в нашу роботу. Є різниця між дипломатичними і військовими компонентами. Це тринога, на якому стоїть. І європейська спільнота що стосується санкцій і їх ефективності, пан Фрід. Я знаю, що він прекрасно розуміється на цій ідеї. Він знає, що таке успішні санкції. Якщо санкції працюють, це тоді, коли йдеться не тільки про те, що ми вводимо тільки державні санкції проти, наприклад, південної Африки. І тоді вони стають в позу і кажуть, що ми жертва. Ми бачимо, що Південна Африка не була наодинці і Coca-Cola, IBM, і General Motors почали виходити, але тоді було по-іншому. Історія знає, що і так, в, в історії ми знаємо, коли. Компанії виходять з країни Десмон Туту, архієпископ говорив, що це дуже важливо, що бізнес займає етичну позицію. Але сьогодні мене непокоїть в контексті нашої розмови. Ми обговорюємо велику стратегію для України. Я думаю, що Джон Хербс. Погодиться зі мною, що приватний сектор відіграє критичну роль у цьому аспекті. Тут багато чого можна зробити із європейськими компаніями, із світовими компаніями. Йдеться не тільки про вихід з Росії, Рос... американських компаній. Насправді їх вийшло з Росії 120. Вони вийшли. Це правда. Вибачте, 1200 російських компаній. І ви маєте рацію, що хай Марси і американські Абрамси допоможуть, і F-15, F-16, чи системи Патріот тільки вони допоможуть, всі допоможуть засоби ураження і санкції допоможуть не так давно. Ми прочитали матеріали про те, що санкції працюють, вони можуть дорівнювати серйозному механізму, але цього механізму недостатньо. Ми дивимося, як коли генерал Єрузельський е, вирішував польські проблеми або Ерік Хонекер у півнівсхідній в... Німеччині. І ми знаємо долю генерала Піночета в Чилі, і знаємо долю полковника Каддафі, йдеться. До речі, не про те, що тільки в результаті арабської весни все це сталося. Просто так сталося, що і інші західні нафтові компанії підтримували санкції в Росії. Санкції дуже ефективні. МВФ говорить про те, що і це записано на відеозверненні, що Більша частина економічних показників в Росії доволі стримані. Вони говорять про те, МВФ говорить про те, що Росія буде рости з точки зору нарощування ВВП, але крім МВФ, ніхто про це не говорить. На щастя, у нас є інші дані, що сьогодні. Критичні сфери життя, наприклад, енергопостачання, скорочується, і експорт енергоресурсів в Росії скорочується, попри успішність цих кроків. Маємо справу з економікою, яка працює на рівні 65-75% державного управління. Отже, Путін в ручному управлінні тримає цю економіку, яка працює сьогодні і зараз. Але я б сказав, що він розбирає стільці і кидає їх у пічку, щоб було більше тепла. Тут ми повинні говорити про величезні категорії тих компаній, які на диво дуже обережно ставляться до санкцій, три тижні тому назад я прочитав те, що мене розчарувало. Чому тому, що є цілі сектори, які металургії, for example, які не за не заторкнулися в результаті санкцій, 60 мільярдів доларів чистого доходу. Чи це можливо? Хіба світ може з цим змиритися? Я маю друзів у міністерстві фінансів в Америці, і вони теж переймаються тим, що і політика США, і політика Європи свідчить про те, що ці ж наші занепокоєння стосується і постачання газу. Вон американці бояться, що ціни на газопостачання будуть. Захмарними, що він переключиться на Індію і Китай, тому що він дуже залежить від постачання натурального природнього газу. 60% його експорту направляється на видатки війни. Він не заробляє на нафтопродуктах, він продає саму нафту з повідомій ціні йому саме 20 доларів витрачають на добу добуття тони нафти продають по 42. ми можемо говорити і про інші фактори чи могла б я вас попросити якось підвести різ під вашою ідеєю я кажу, що санкції працюють, але тут і є проблеми з униканням санкцій стосовно, наприклад, енергоресурсів. і в Індії приходять приходять з Росії е, нафта морськими шляхами, і вони обходять. Санкції генерал Лут говорив про те, що вони знайшли можливість як обходити санкції. Ми повинні знати, що є кораблі і в Італії стоять, і яхти стоять, які треба заморозити і конфіскувати. І найголовніше, наразі ми повинні не тільки обстоювати, а й забезпечити виконання санкцій. Дякую.